Звіти кредиторка та дебіторка дозволяють відстежувати різного типу заборгованості та планові зобов'язання, погашати їх та керувати ними. Вносити відповідні операції та формувати ці звіти можна в два способи. Перший – це використання системних категорій, які відповідають за видачу позики та отримання кредиту. В таких операціях ви можете вказувати будь-яку дату та обов'язково контрагента. В звіті ви відразу побачите позичальника чи кредитора та актуальну суму по боргу. Коли прийде час погашати борг, то встановлюйте в операціях відповідні системні категорії повернення позики чи погашення кредиту, і система автоматично перерахує залишок боргу. Ви також можете планувати погашення або ж перевіряти всі операції по даному контрагенту. Другий спосіб – це планування майбутніх платежів. Якщо ви плануєте отримати дохід чи навпаки витратити кошти, то встановіть в таких операціях майбутню дату проведення та контрагента, й така операція відобразиться у відповідному звіті. Погашати частково чи повністю ось ці майбутні платежі слід саме в звітах, оскільки операції з власними категоріями сервіс розпізнає як самостійні. Зверніть увагу! Майбутні операції не завжди мають характеристику боргу. Це скоріше ваш план чи зобов'язання, яке ви маєте виплатити з часом. Дивіться інші відео по цій темі та звертайтесь до нашої служби підтримки, якщо у вас залишились питання по цих чи інших звітах.